Яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна.
Дорогі наші друзі, Біблійне товариство там, де є людські страждання. Зараз ми разом з віце-президентом і нашою командою в Бахмуті. Ми тут, щоб ділитись Божим Словом, надією. Люди дуже налякані, люди переживають усі жахіття війни. І окрім фізичної допомоги, їм потрібна духовна допомога. Тому Біблійне товариство тут разом з людьми.
Там привязано. Тебе так. Держи, хорошо?
Спасибо, спасибо, спасибо.
С Рождеством.
Библия, Библия. Да? Да? Дякуємо. Спасибо большое. Вообще.
Вот.
Тише.
Беріть, беріть. Дитяча, в кого є дітки або внуки?
Дети у нас в подвале есть.
О, дітки або внуки.
Я їм дякую, моїм этим людям, які допомагають, які допомагають, які радують нас, щоб усе було добре, щоб всі були щасливі і радісні. Хай Бог благословить вас усіх.
Будь ласка, читайте, хай Бог потішає ваші серця. Свята Євангелія, читайте, будь ласка. Ану.
Спасибо большое. Приезжайте еще. У мене є там теж. І всі, щоб вернулися домой.
Ну, така. Вернуться, вернуться. Давайте я вас обніму, пані.
Надзвичайно вдячний нашим західним партнерам. Без їхньої допомоги ми би не витримали тої навали, яку зараз переживає наш народ. Нехай милосердний Господь, для якого немає нічого неможливого, допоможе нам вистояти, витримати і розвіяти ту темряву, і нехай запанує на нашій землі світло, радість, любов, взаєморозуміння. Дякуємо.
Щира подяка всім, хто нас підтримує.
Зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла, там Христос родився.
На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Усе через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула.